Який є ціль віддання Матері Божій? Ціль віддання не є інша від головної мети твого життя. Для чого жиєш на світі? Бог дав тобі два завдання: зріст до повноти власної особистості для слави Божої і поміч іншим, щоб осягнули свою повноту. Через одне і друге Бог отримує найбільшу славу. Зростаєш фізично від дитини до дорослої людини. Зростаєш розумово, навчаючися, здобуваючися вишкіл, набуваючи життєвого досвіду. Тільки в дитині, тільки в площині релігійній і моральній, на жаль, часто стаємо на рівні нерозвинутих дітей. Егоїстом, гордовитим, нечистим, хтивим, заздрісником, лінивим. Це люди морально недорозвинуті. Кожен гріх – це знак морального недорозвитку, духовного каліцтва, знак браку повноти людськості. Якщо віддашся Марії, вона тобі поможе вилікуватися з вад і гріхів. Не будеш мусити встидатися, що є морально недорозвинутий. Вона тобі поможе дійти до повноти духовного зросту, навчить тебе вірити, довіряти і любити ближнього. З її поміччю будеш могти так жити, щоби нічого не мусив жаліти. Хто віддається Матері Божій, тим вона послуговується для спасіння ближніх. Бог прагне спасти всіх людей, жиючих на світі. Постановив, однак, що в спасінні мусить йому помогти самі люди. Марія має від Бога ласки для спасіння всіх, але буде могла радіти порятунком всіх, якщо знайде таких, які їй поможуть. Віддаючися Марії, станешся її знаряддям у спасіння. Вона чекає на таких людей. Просила у Фатімі, щоб їй віддаватись. Вона за твоє віддання через тебе буде могти врятувати багатьох від прокляття. Чи хочеш бути в руках Марії знаряддям спасіння світу? Не можеш віддатися комусь, до кого не маєш довіри. Натомість можеш віддатися Марії, якщо маєш до неї повноту безмежної довіри. Чи готовий ти є, якщо вона того захоче, підіймати від неї речей, по-людськи кажучи, неможливих? Не можна віддатися комусь, кого не любиться. Віддання без любові не має сенсу. Правдива любов шукає не власного добра, але добра того, кого любить. Чи любиш Марію так, що прагнеш для неї добра, що готовий є для неї багато, все посвятити, щоб помножити їй славу і радість?
Щоб віддатися Марії, треба бути, щоби знав її роль в ділі спасіння і освячення людей. Вона є надприродньою матір'ю всіх і посередничкою ласк. З волі Творця провадить всіх всім силам Божим у боротьбі про Царство Боже. Численні її об'явлення вказують, що Бог прагне, щоби вступила свідомо на арену боротьби за душі з сатаною. Віддаючися їй, віддаєшся цариці і Діві Всемогутній.